Невизначена втрата – один із найважчих видів втрат. Цей термін ввела американська дослідниця Полін Бос, описавши ситуації, коли немає ясності, є людина чи немає, є стосунок чи немає. І саме через цю невизначеність людина не може завершити процес горювання. Вона наче застрягає між двох світів, між надією та страхом втрати, яка куди сильніша, ніж будь-яка визначена подія. Полін Бос виділяє два види невизначеної втрати. По-перше, це психологічна присутність, але фізична відсутність. Це війна, стихійні лиха, коли людина зникає безвісти. Вона фізично її немає, але психологічно вона присутня у нас всередині. І друге – це фізична присутність, але психологічна відсутність. Це той момент, коли людина присутня в нашому житті фізично, але психологічно зв'язок з нею втрачений, так як залежності, хвороби Альцгеймера, наприклад. Коли ми не можемо вже спілкуватися з людиною, як раніше, хоча бачимо її постійно. Чому це так важко? Тому що в людини немає фінальної точки, що це відбулося, втрата відбулася і можна рухатися далі. Це горе наче зависає в повітрі, супроводжуючи людину щодня. Людина не може рухатися далі в цьому стані, вона не може відпустити, відгорювати. Що в цьому випадку може допомогти? Шукати підтримки в сьогоденності, робити опору на тут і тепер, визнати, я переживаю втрату, хоча й не визначену. Також не вимагати від себе закрити те, що по своїй природі не закривається. Шукати опори і підтримки у близьких, у таких же людей, які переживають подібну втрату. Шукати підтримки у фахівця. Саме тому ми створили безкоштовну групу підтримки для жінок, чоловіки, які зникли безвісти. Якщо ви зараз переживаєте таку втрату, ласкаво просимо приєднатися до нас. Ми сподіваємося бути корисними і допомогти вам хоча б частково пережити цей тяжкий період.